Офіцер армії оборони Ізраїлю, військовий інструктор Ігаль Левін про бунти на Росії. Коли ж чекати їх? Чому громадяни Р Ф у своїй масі підтримують війну? Ні, я не про активну меншість, я цілком припускаю, що якихось ідейних, агресивних патріотів з активною імперською та провладною позицією в них на Росії може бути не більше п'яти відсотків на все населення. Я говорю про пасивну більшість. Адже навіть зараз, коли Росія мобілізувала сотні тисяч людей і скоро відмобілізує ще сотні тисяч, бо наступний виток їхньої мобілізації буде в середині зими, і коли влада відкрито заявила, що веде геноцид українського народу, тобто Кремль відкрито визнав те, що вони завдають удари по енергетичній інфраструктурі, і от саме цілеспрямовано. І навіть незважаючи на все оце от, ми не бачимо ні мітингів постійних і масових від російської діаспори за кордоном, ні нападу росіян на послів і посольства Р Ф за кордоном, ні якихось там, не знаю, актів самоспалення з боку громадян Р Ф, ні збору грошей від російської опозиції на байрактари і іншу зброю для Зе Ес У. Адже ж багато російських лібералів, які повтікали, це не бідні люди. Але чи багато десятків броньовиків вони купили для Зе Ес У? Влада, злочини, геноцид – усе це ґрунтується на плечах покірних мовчунів. Тому взагалі немає жодного сенсу, скільки там активних патріотів та імперців у Р Ф. Вони все одно не будуть мобілізовані. Має сенс лише те, скільки десятків мільйонів покірних громадян там є у державі і серед російської ліберальної опозиції за кордоном. Все на них тримається. Хочете відчинити цю скриньку? Легко. Росіяни, чи ширше громадяни Р Ф, хочуть, щоб ця війна закінчилася. Вона дуже незручна і страшна. По-перше, із Р Ф прибрали купу західних сервісів. По-друге, рівень життя падає. А по-третє, зараз ще мобілізація і є небезпека, що тебе загребуть. Тому громадяни Р Ф у своїй масі дуже хочуть закінчення цієї війни. Але як можна цю війну закінчити? Закінчити її можна лише двома реальними способами. Або поразкою Росії, або поразкою України. На перше, масовий житель Р Ф не буде згоден, оскільки це приниження, репарації з їх податків, публічна прочуханка і покаяння, це загроза громадянської війни в Р Ф, і взагалі все стане ще гірше. Німці в сорок третьому — сорок п'ятому роках минулого століття у своїй масі теж боролися за рейх не тому, що були десятками мільйонів поголовно ідейних нацистів, а тому, що розуміли, що ні Ес Ер Ес Ер, ні союзники не принесуть нічого іншого Німеччині, окрім повного розгрому, приниження та тотального переформату всього їхнього життєвого устрою та місця під сонцем.
Тому широким масам громадян Р Ф вигідніший другий варіант закінчення війни – поразка України. Ми навіть припустимо, що вони вважають, що так, Кремль скоїв злочини, так, це недобре, так, наша влада – це мерзота і людожери. Але, боженьку, хай вже вони дотиснуть цю шалену Україну, Зеленський підпише мир з Р Ф на якихось нібито рівних умовах, а це означатиме неминучу поразку України та пряму дорогу українців в один великий бучанський ліс, і війни більше не буде. Все повернеться до довоєнного стану. Угу. Найголовніше, що не треба буде каятися і виплачувати сотнями років репарації. Якщо в Росії і можливий бунт, то він трапиться не тому, що Кремль веде геноцид українського народу і бажає знищити Україну як суб'єкт, а лише тому, що кремлівська влада виявиться слабкою і не зможе оту Україну дотиснути. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!